Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Енергозбереження. Волиняни зможуть безкоштовно обміняти жарівки на енергоефективні лед-лампи. Не московський патріархат. У Луцькій церкві моляться перед іконою кривавого російського імператора. Пекло війни. Надзвичайно важка ніч у Соледарі. Бої за місто тривають. Росіяни, ймовірно, захопили Соледар, припускають в Американському інституті дослідження війни. У звіті зазначається, що російські сили контролюють більшу частину, якщо не всю територію Соледара, і їм, вочевидь, вдалося витіснити українські війська із західних околиць міста. Утім, цю інформацію не підтверджує ні Пентагон, ні заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Вранці вона заявила, що наші захисники в Соледарі все ще намагаються втримати оборону. За її словами, ніч в місті була гарячою, тривали бої. Ворог кинув ледь не всі основні сили на Донецький напрям та підтримує високу інтенсивність наступу. Маляр зазначила, що це складний етап війни, але Україна безсумнівно переможе. Ворог не припиняє обстрілювати Харківщину. У Куп'янську росіяни пошкодили п'ятиповерховий житловий будинок та приватні будинки і господарчі споруди. Поранення отримав пенсіонер, він у стані середньої тяжкості. У Дворічній Куп'янського району був поранений чоловік шістдесяти восьми років, стан середньої тяжкості. Не припиняються удари й по Нікопольщині. Вранці росіяни скерували на район свою важку артилерію. Прилетіли з десяток ворожих снарядів. Люди, на щастя, не ушкоджені. Наслідки обстрілу з'ясовуються. На цих супутникових знімках техніка, яку Білорусь стягнула до кордону з Україною. Добре видно дивізіон із дев'яти одиниць зенітно-ракетних комплексів С триста, чотириста, які, як стверджують аналітики, перебувають там уже тривалий час, а також зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир», вантажні машини і кілька радарів. Білоруський Гаюн зазначає, що свіжі супутникові знімки вкотре підтверджують, що на аеродромі Зябрівка продовжує розташовуватися база Збройних сил Росії. Завершимо позитивом. сто чотирнадцять тисяч сто тридцять. Саме стільки путінських солдатів вже стали добривом для української землі. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла сімсот сорок окупантів. Далі буде.
Знову трагічна звістка. У війні з Росією загинув волинянин Віталій Потарась. Боронити українські землі чоловік пішов ще на початку березня. третього січня стало відомо про його загибель. За день йому мало б виповнитися сорок шість років. У військовослужбовця залишилась мати, дружина, донька та сини. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна слава захиснику. П'ять місяців у полоні після Азовсталі. Її маршрут неволі почався в Оленівці, проліг у Воронезьку область і Таганрог. Волинянка Аліна Паніна ніколи не знала, чим закінчиться її поневіряння. У колонії вилучили її двох службових собак. Спочатку обіцяли повернути, але більше чотирилапих жінка не побачила. Повернулася додому наприкінці минулого року і тепер змогла розповісти про життя під наглядом і адаптацію до рідного міста. Ми зустрічаємося з Аліною і її батьками в Нововолинському скверику, і дівчина веде нас до муралу, присвяченого українським захисникам. Один із сюжетів художники присвятили Аліні з її собаками. Про нього вона дізналася випадково від друзів.
сімнадцятого жовтня, тоді, коли в мене був обмін, вони не знали, що мене обмінюють, і відкриття було цього меморіалу якраз сімнадцятого жовтня.
Війну Аліна Паніна зустріла у Маріуполі на чергуванні. Туди на службу з чоловіком перевелися в жовтні двадцять першого року, бо хотіла служити на морі. Заступила на зміну двадцять третього лютого, а вже вранці дізналася, що місто обстрілюють.
Видавали нам е, зброю, яка там в кого була, ну тобто не було, бо в одних були, наприклад, П М, в других були автомати, ну, тобто не було певного ем, екіпірування. І тоді вже ми направились на заводи, на яких тримали оборону самого міста Маріуполя.
двадцять восьмого лютого їхній прикордонний підрозділ з іншими прийняли перший бій на Азовмаші. Його оборона тривала до десятого квітня. Уся техніка згоріла. А далі була команда йти на прорив в Україну разом з тридцять шостою бригадою, які підпорядковувалися. А тридцять шоста у свою чергу підпорядковувалася Азову, який керував боями.
Насамперед вони нас обстрілювали авіацію, вони крили, ну, тобто накривали це Азовсталь, Азовмаш, тобто практично весь Маріуполь.
Піхоту ж зустріли хлопці й дівчата, які були на Азовмаші. Серед них була й Аліна.
І так як піхота сама підійшла приблизно до п'ятдесяти метрів в іншу будівлю, вони захватили.
І тоді в нас вже почалась перестрілка. Ну,
Дівчат лишилося двоє, і тридцять шоста бригада забрала їх до себе. А з півтори тисячі хлопців відправили на оборону заводу імені Ілліча. Через день їх узяли в полон. У ніч з одинадцятого на дванадцяте квітня Аліна в складі тридцять шостої потрапила на Азовсталь, а там прикордонники вже забрали до себе. Надійний бункер дозволяв протриматися на заводі більше місяця, але ворог усе більше брав українців в облогу. Щоби вижити, отримали наказ здатися в полон.
вийшов наказ від нашого президента України про те, що ми, ми вийшли в полон, щоб зберегти життя, ну, тобто людям, тому що у нас закінчились боєприпаси, виходу ніякого не було другого. Або ми двісті, або ми виходимо в полон і цим собі зберігаємо життя.
сімнадцятого травня розпочався відлік Аліниної неволі. Її привезли в Оленівку і розмістили в камері розміром три на чотири метри. Усього там було двадцять вісім дівчат.
Зранку давали кашу, каша була варена на куру курча з пір'ям не обскубане, перемішане, звичайна каша, якась перлова, пшенична, ячна каша. І на обід давали борщ, ну тобто це борщ і суп, це плавало просто три картушини невеличких в тарілці. І дівчата наші потім почали пекти хліб.
І так чотири з половиною місяці. Пам'ятає вибух у колонії, де загинули понад п'ятдесят військових. Тоді прицільно знищили лише чоловіків.
Коли почалися ці звуки, ці крики, тоді вже е, нас закрили повністю, нас лишили практично всіх самих, нам, нас не, нас, над нами не було е, якихось наглядачів, вони всі повибігали з самого приміщення. І вже пізніше ми зрозуміли, на слідуючий ранок у нас вже були поранені. Тобто ті всі поранені, які були там, чуть-чуть далі.
Скільки людей тоді загинуло, за вашою інформацією?
До п'ятдесяти, ну тобто п'ятдесят там з копійками я.
Це тільки хлопці.
Так, це самі хлопці там були.
А згодом її з іншими полоненими відвезли у в'язницю Воронезької області. Ще через тиждень у Таганрог, де Аліна пробула дві доби. Каже, то були найпекельніші. У Таганрозі їх підняли о п'ятій ранку і перевезли в Севастополь, а звідти в Україну на обмін.
В КамАЗ, як нас ми посадили, над нами вже не було ніякого представника, наглядача з представників Російської Федерації військових. Там посадили і закрили нас тентом, вже ми були самі.
За час полону Аліна лише двічі змогла зв'язатися з батьками, згадує її мама. А коли побачила її звільнену, то донька була не схожа на себе.
Це просто шкелет, обтянутий шкірою, і очі такі
Зараз поправилося?
глибокі, трошечки, трошечки, чуть-чуть вже трошечки відновлюється, хоч е, колір обличчя набирається, а то це був просто жах. Це, це вам просто не передати.
Після двох місяців реабілітації Аліна повернулася додому. Поновилася в рідному Волинському прикордонному загоні і служить на українсько-польському кордоні. Друзі подарували їй собаку Челсі, і тепер жінка вчить чотирилапу шукати наркотики. А вся родина ще чекає з полону Аліниного чоловіка. Волинь отримала гуманітарну допомогу від Мінінтеграції. Фура із вантажем прибула дванадцятого січня. Серед усього матраци, пледи, комплекти простирадл і наволочок, подушок. Частину речей направлять на для потреб внутрішніх переселенців у соціальних закладах Волині. Ще частину розподілять серед обласних пунктів незламності для зручності людей. Зокрема, йдеться про розкладні ліжка. Близько сімдесят шість відсотків українців, які вимушено виїхали в Польщу через військову агресію Росії, планують повернутися до України. Про це свідчать результати дослідження, проведеного громадською мережею «Опора». Крім того, сімдесят один відсоток переконаний, що Україна протягом десяти років стане членом європейського суспільства і буде ефективно розвиватися. Також організатори дослідження вважають, що держава має більше комунікувати з громадянами за кордоном через соціальні мережі та кібертехнології. Разом з тим додають, що лише кожен десятий опитаний дивиться місцеве телебачення за кордоном та читає місцеві новини. У Луцькому храмі моляться біля ікони російського царя Миколи Другого. Це зауважили журналісти видання «Район Луцьк». Йдеться про Хрестовоздвиженську церкву, що в районі Теремно. Ікона зображає останнього очільника Російської імперії у шапці монаха та в оточенні сім'ї. Окрім монахів, в невеликому іконостасі розміщені тільки обов'язкові ікони Богоматері та Христа і ікона покровителя храму Іоанна Кронштадтського. Настоятелем цієї церкви є секретар Волинської єпархії Московського патріархату Микола Бондарук. Відомо, що раніше він навчався у Московській духовній академії та мешкав у найбільшій лаврі Росії.
Як священик зазначив в одному з інтерв'ю, тоді його духовним батьком був архімандрит Кирило Павлов. Відомий на всю Росію монах користувався повагою патріархів та нібито ще задовго до церковного визнання потай шанував Миколу Другого як святого. Також журналісти зауважили, що на момент канонізації царської родини У П Ц М П вже десять років мала грамоту патріарха Алексія Другого про внутрішнє самоуправління, якою постійно аргументувала свою так звану незалежність від Москви. Проте навіть згідно із статусом Р П Ц рішення архієрейського собору є обов'язковими для її українського підрозділу. За минулий рік у Луцьку майже двісті водіїв втекли з місця аварій. Про це повідомили у патрульній поліції Волинської області. сто шістдесят дев'ять втікачів правоохоронцям вдалося розшукати та притягнути до відповідальності. А це понад дев'яносто відсотків порушників. В поліції нагадують, що покидати місце Д Т П заборонено. Це стосується не лише водіїв, а й інших учасників дорожнього руху, які причетні до автопригоди. За таке правопорушення передбачено майже три з половиною тисячі гривень штрафу або позбавлення водійського посвідчення терміном до двох років. У лютому волиняни зможуть обміняти лампочки розжарювання на лед-лампи. Зробити це зможе кожен повнолітній у відділеннях Укрпошти. При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код і самі лампи розжарювання, але, наголосимо, лише справні. Їх обміняють на нові енергоефективні. Обмін буде відбуватись у два способи – з попереднім замовленням через Дію і без нього. Попередньо на Волині можна буде обмінювати лампи з початку лютого. До кінця зими прилади мають надійти й до найменших сіл, розповіли в Укрпошті. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!